Всім доброго ранку. Сьогодні до нас приїжджають сантехніки і будуть встановлювати ось цей бойлер. І мені потрібно зараз звільнити отут оцю шафу все. Зараз буду вигружати, що там є. Там багато всього. Зараз ми відсунемо цю штуку. Також вони будуть робити так, щоб злив в унітазі бачок був меншим, тому що унітаз безободковий, модний і коротше, фіговий. Я зняла окреме відео про це, вийде окремо. З окремою назвою, щоб люди, які роблять ремонти і обирають унітази, як я тоді передивилась багато відео про унітази, побачили моє відео і не купували безободковий унітаз або такий унітаз, як наш фірми. Тому що там прям, ну, проблеми з ним. В окремому відео, я ж кажу, зняла вже, покажу вам. І рішення сьогодні сантехніки будуть виправляти це, але ж можна було обійтися і без цього, а просто купити звичайний, ну як, підвісний, але не безободковий, воно того не варто. Так, це ми сюди ставимо. До речі, купила отаку штуку, рекламувала її дуже сильно. Одна дівчина, ну, розказувала, блогерша, що дуже класно, для всього використовує просто і для прання, бачите, плями всі відпирає класно. І для всієї кухні, і всього-всього-всього. Я ще не відкривала, але обов'язково, коли буду користуватися, вам розкажу. А, ще такі штуки <laughs> зробила, ніяк не куплю спеціальні оці тенісні, ну, типу тенісні м'ячики для прання і сушки. Не знаю, там їх теж багато варіантів різних. І я не змогла обрати найкращий, тому що не знаю просто, які краще. От, у кого такі є, порадьте. Бо вони є і пластикові, і резинові, і такі, як тенісні, в общем, різні, і в кожній свої якісь плюси і мінуси. Я так і не розібралася. Фух. Так, за віконечком холодно. Все, весна відміняється поки що, тому що навіть морози там передають. Так, це оце все треба кудись мені. А от сюди.
Перенесемо. Це ще з ремонту всякі, бачите, інструменти там і всякі штуки. Артем сказав, поки що нічого не викидати, тому що щось ще може знадобитися. І отак от воно тут і зберігається. Отут якісь вообще одіяло, не знаю, що це за одіяло, там якесь. Оці всякі палочки. А, от це уровень, це класна штука. Це треба не розбити. Я знаю, що воно дуже дороге. Наскільки я розумію, оці штучки. Ну, якщо розбиваються, то треба новий. Ну, це що таке? А, це кусок от этих теж може згодиться колись. Не викидай, воно пригодиться. Це я Артем скидую кожен раз. Це про нього. Та, в принципі, про всіх нас. Я теж частенько щось таке думаю, не викидай. Згодиться. Так, це сюди поки що поставимо. Фух, так, ялиночка. Ножик там якийсь, ножик. Мені згодиться на кухню, треба достати його. Та-да! У нас тепер є бойлер. Система очень интересная, тому що з котла тепла вода вже йде прямо у бойлер, правильно? Правильно. Коментуйте, да, розказуйте. Іде з котла підігріта, бойлер вже не гріє її з нуля, бойлер вже її отримав тепленьку і як термос її там зберігає. Що це нам дає?
Економія електроенергії.
Да, дивіться, тут, звісно, відкриваємо другий шкаф. Тут у нас котел.
Угу. Так.
Дивіться, що ми маємо. Ну, система проста, чим простіше, тим надійніше.
Да, отлично.
Дивіться, є у нас два байпаса. Приходить холодна вода, йде на котел, нагрівається газом, йде на бойлер. Вертається з бойлера, продовжує йти на
До
В
розбор води,
споживачів.
ванну.
да, на споживання. Все. І система може працювати як окремо газовий котел, окремо бойлер, так і послідовно. Що ми маємо? Якщо нас цікавить тільки бойлер, закриваємо котел, відкриваємо байпас. У нас холодна вода перетікає в бойлер, вертається і так само йде на розбор води.
Ага.
Якщо цікаво тільки котел, бойлер, допустимо, на ремонті, закриваємо цей байпас, відкриваємо другий байпас. У нас система, як була раніше, до врізки бойлера.
Ага.
Іде в газовий котел і виходить до споживання.
Ага.
Все. Ну, тут тільки у вас два байпаса, система простіша і робоча.
Ну і нюанс такий. Користуєтесь, якщо котлом, якщо це окремо котел і бойлер, то закриваєте котел, відкриваєте бойлер. Либо котел відкритий, а бойлер закритий. А коли послідовно, це наша зараз система, то тоді і бойлер, і котел відкритий.
Угу. Угу.
Ну, все.
Так, і це у нас позбавляє холодних пробок при користуванні в ванні, в кухні.
Ну, да, у нас йде як накопитель, цей у нас допоміжний нагрівач, то як основний нагрівач. Ну, і накаплює в собі 80 літрів і собі.
Теплої води, і потім, коли виключаю, включаю воду, тут іде холодна, поки вона почне грітися, але вона йде на бойлер, і в бойлері змішається з теплою, а я отримую все одно теплу.
Так. Плюс що в бойлер? Да, в бойлер завжди заходить тепла вода. Получається.
Да.
Не тепла, гаряча. Ось навіть я.
З бойлера виходить завжди тепла вода, а в бойлер...
В бойлер заходить тепла вода від газового котла.
А чо?
Газовий котел допомагає гріти.
Да, ну вона ж кілька секунд холодна йде, 20-30 секунд.
Поки Ну там цей короткий момент, да.
Да, і оце...
Но в основному, що у вас буде просто користуєтесь газом, газ навіть на сьогоднішній день дешевше, ніж електрика, то просто основне ви грієте газом.
Ну да. Да, це підтримує.
Бойлер щось там трошки підтримує. Так.
Угу.
Ось от дивіться, якщо включаю гарячу воду, у вас запалюється газовий котел.
Ага. Бух, да. І оце він час гріє, і вона гріється, а там іде поки що холодна. Поки вона туди дійде з труб.
Так.
Ну, вже гаряче йде.
І гарячіше, ніж з котла.
Да, але вона зараз йшла з бойлера. Ну, получається, фактично, да?
Так. По цепочці.
Фактично вона отсюда пішла на бойлер, а з бойлера пішла вже на крани мені. Все, чудово. Я дуже рада. І ще й місце залишилось, тут можна щось придумати.
Велосипед поставити.
Ну да, не сильно придумаєш. Ну, там можна якісь полички, в принципі, тут можна якісь полички. Ні, тут же доступ до котла має. Ладно, подумаємо.
Єдине, що ви маєте ще зробити, це тут є, дивіться, у бойлера є капельник. Так як ми, якщо цю систему встановлюємо до каналізації, приєднуємо, оце якщо вам там в санузлах, то треба оцей капельник, підривник, вставляти силіконову трубочку і скидувати в
Угу.
Якесь відерце.
каналізацію. Так як у вас тут на балконі нема каналізації, ви маєте одіти силіконову трубочку, десь там метр півтора купити, і якусь баночку.
Да.
Або відерце.
Ага.
Так.
Щоб воно капало потихеньку.
Да. Це незручно.
А куди одівати? От сюди?
Да.
Да.
А от це відкрити? Чи є?
Ні, не трогать.
А, воно...
Просто сюди на цей вилок одівається воно.
Просто надіть, да. Воно може срабатувати, може і ніколи не срабатувати, залежить від тиску. Що
Ага.
Ну,
більший тиск, або
Ну,
тиску немає.
нагрівається, розширяється.
фактично, зараз воно буде капати на пол мені, да?
Фактично, так. Да.
Ага, тобто туди яку штуку зараз можна теж поставити, тазик якийсь.
Тут можна трапік поставити і до сусіда хай лиється.
<laughs> Ну що, я вже прийняла ванну з новим бойлером, з цією новою всією системою. Якщо раніше це було важко зробити, кайфанути в ванні, тому що, пояснюю, вода гаряча настільки, наскільки мені потрібно, не набиралася. Мені не треба там дуже гаряча, але градусів 40 я б хотіла полежати в ванній. Коли я набирала ванну через котел, вона не йшла постійно гаряча. Вона де-то гаряча, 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 то потім така літня, такої кімнатної температури. А ще й ванна металева, вона остиває. Знову йде трошки, там пішла гаряча, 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 знову... Ну, коротше, вона не набиралась 40 градусів. Мені здається, вона набиралась, 37-38 градусів. Хоча на котлі я виставляла там і 55 градусів, то вище туди, і до 60 все одно не спрацьовувала. Тепер все йде через бойлер, і вона дійсно круто, по-перше, швидко набирається, напор більше, я не знаю, як так. В бойлері об'єм води, і він зразу йде хороший напор, не знаю. Плюс вона однієї температури, яка мені потрібна, я виставляю на крайню температуру, і вона така і йде, без всяких оцих коливань. Швидко, там 10 хвилин ванна набрата. Коротше, я вчора так класно кайфанула, реально в гарячій воді, додавала собі потім, коли вона остивала, ще гарячу воду. І саме найголовніше, те, що коли я відкриваю кран через 10 хвилин, вона йде одразу тепла. Ніяких отих 30-40 секундних холодних пробок немає. От, це прям основне. Я дуже задоволена роботою, яку провели сантехніки. До речі, я залишу посилання на них під відео. Зберігайте, дуже класні хлопці, реально придумують різні схеми, системи, добре реалізують. І дуже все прозоро по цінам, вони всі чеки предоставляють, все там показують десь якого магазина, навіть, ну, вони мені робили теплу підлогу там в тій квартирі моїй. І дуже-дуже я тоді помітила, наскільки з ними просто працювати. Типу, я розумію, що скільки буде коштувати, і що мене ніде не надурять. От. Це рідкість. <laughs> І дуже класно роблять, дійсно. Ну, я, звісно, там ще не жила, перевіримо ту систему, яку там вони зробили, але я думаю, що все буде добре, тому що враховані там дуже багато нюансів різних, які, ну, наприклад, тут не реалізовані, тому що їх не запропонували вчасно, коли тут робили, не вони робили. А там вони одразу бачать, от можемо ще отак, хочете? А я кажу, а для чого? Оте, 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 ага, я вже приймаю рішення, надо мені це, не надо. Ну, тобто вони Пропонують якісь там хороші рішення, тому що в них досвіду багато, і вони вже знають, які можуть бути нюанси влазити потім. От по цій квартирі теж запропонували ще дещо вдосконалити, і я з Артемом пораджусь, якщо він захоче таке, по економії газу можна зробити таку штуку, що там, ну, відсотків на 30-40 можна менше платити за газ. От вони мені все розказали, пояснили, як це працює, я йому все розкажу, я думаю, що він погодиться. І там у себе я буду так робити. Так що посилання на Інстаграм я залишу. Кому потрібно, можете з ними зв'язуватися через Інстаграм, пишіть в особисті. Вже наступний день, як ви зрозуміли, вчора я була на роботі, попрацювала. Дуже рано лягла вчора спати, десь о 10-й прям мені захотілося вже спати, погано спала попередню ніч. І я проспала до 10-ї ранку, тупо з 10 до 10 я проспала 12 годин. Просто так. Хоча коли я лягала спати так рано, думаю, встану завтра в 6. Зачем оце я так рано лягла? Ні, не встала. Виробила мені конкретно. От. Зранку знову у мене була сусідка, он, бачите, вже пили каву з шоколадкою. Є спільні теми для спілкування, дуже цікаві. От так дійсно прикольно, що зустрічаються люди, які в тій же темі, в якій і ти. А зараз у мене тема душі, життя після смерті, гіпнотерапія, регресологія. Оце все мені дуже цікаво. Я прям вивчаю це все, аналізую і просто офігіваю з того, який пазл у мене складається. Я поступово, ну, з часом буду вам це доносити, свої інсайти. Я ще не готова, я тільки, знаєте, зараз мамі це розказую. От зі Світланою спілкувалася, сусідка вона, тому що вона в цій самій темі теж, ну, і працює, і знає це хорошо. Щось я їй новеньке розказую, вона, о, да, прикольно, я цього не знала, щось вона мені. Це я вчора була у неї на каві, поки мене тут сантехніки працювали. До того ще теж зустрічалися. Сьогодні зранку пише, так, що там кава п'ємо, <laughs> да, йду. От, ми години півтори, мабуть, дві тут теж тренділи. Ну, прикольно. Сьогодні в мене теж робота. Зараз сяду, помонтую. Та й, в принципі, буду збиратися потім на роботу. Можливо, ввечері маму запрошу до себе. А завтра приїжджає Маша в гості. Ура, ура! Давно її не було, десь місяць, мабуть, її не було. Завтра приїде, так що теж будемо спілкуватись. А, сьогодні 8 березня? Чи ні? Чи я плутаю, чи 7?
Сьоме. <laughs> Зараз прям виставлю це відео, дозаписую влог. То думаю, що мене ніхто не привітав <laughs> зранку, то буде завтра. Все. Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки, коментарі залишайте. Сподіваюсь, вам подобаються мої відоси. Якщо так, реагуйте, просуваємо україномовний контент разом. Бувайте!